Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на листопад 2025 року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 листопада планета Марс змінює знак і переходить в знак Стрілець. І це для вас буде шостий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, за нашу енергію, за спорт, за драйв. А шостий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я, за рутину. А це означає, що у вас буде багато роботи, що ви будете дуже активними. Можливо, вам будуть телефонувати багато клієнтів, можливо, у вас буде новий проект на роботі, можливо, у вас буде дуже багато замовлень. Ви просто не будете знати, як їх відправляти, як їх реалізовувати. І, звичайно, цю всю активність дає Марс. І це ще може бути зміна рутини в розумінні того, що ви можете розпочати займатися активно спортом. Це теж дає Марс. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться вже 5 листопада в знаці Телець, і це для вас 11-й сектор гороскопу. А повня завжди для нас говорить про результат, про підсумок, про завершення, про певні інсайти. І це у вас все може стосуватись саме цього 11-го сектору. А це сектор, який відповідає за інтернет, за друзів, за наші цілі. Можливо, в цей період часу ви досягнете однієї з своїх цілей, або, можливо, ви закінчите якусь роботу в інтернеті, або, можливо, проявиться якась ситуація, яка стосується ваших друзів, розумієте, якась таємниця викриється, чи це щось, що стосується колег по роботі. Таке для вас може бути. Наступне – це Венера, адже 6 листопада Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. І Венера в п'ятому секторі, це означає, по-перше, у вас може бути знайомство, того що, по-перше, Венера – це планета, яка відповідає за кохання і за гроші, а п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за любовні зв'язки. Тобто у вас може бути роман, ви можете з кимось познайомитися. Також у вас можуть бути якісь бізнес-знайомства, розумієте, по роботі, тому що п'ятий сектор – це теж сектор, який відповідає за бізнес, і Венера – це планета грошей. Тобто ви можете в цей період часу заключити якийсь вигідний контракт для себе, співпрацю і так далі.
Тобто це ще може працювати як те, що ви поїдете відпочивати, ви поїдете на відпочинок в якийсь хороший готель, про який ви завжди мріяли, ви туди поїдете. Ось, наступна тема – це Уран, адже 8 листопада Уран повертається в Телець. Тобто певний період часу в 2025 році Уран вже переходив в знак Близнюки, проте зараз на декілька місяців він повертається в Телець, і це для вас знову ж таки буде 11-й сектор гороскопу, де і була ця повня. І тут, так як Уран – це така дуже трансформаційна планета, і за енергетикою Уран подібний на Плутон. Він любить все змінювати і так далі. І як це для вас може працювати? Значить, це можуть бути трансформації у спілкуванні з друзями, з колегами, тобто можуть бути якісь питання, якщо ви займаєтесь новітніми технологіями, там, криптовалютою і так далі, ви можете в цій тематиці розвиватися. Тобто, звичайно, Уран – це новітня планета, і він любить різні новинки приносити в наше життя. Тобто у вас такі можуть бути зміни. Ну, знаєте, якщо ви вже рухались раніше в цьому напрямку, тому що все ж таки Уран в цьому секторі у вас ще з 2018 року, і ви можете для себе прослідкувати, які от зміни, що стосується інтернету, у вас були, можливо, ви почали в інтернеті працювати онлайн більше, можливо, ви там купили собі пів біткоїна, почали в криптовалюті розбиратися, чи іншу валюту, чи, можливо, ще в чомусь. Ну, тобто, якісь такі моменти для вас. Наступна тема – це Меркурій, адже в листопаді місяці Меркурій буде ретроградним, і вже з 9 по 29 листопада він буде ретроградним в знаці Стрілець. А це для вас, знову ж таки, шостий сектор гороскопу, про який ми вже згадували в цьому відео, тому що там знаходиться у вас Марс. А що ми можемо сказати про Меркурій? От, звичайно, ви знаєте загальні рекомендації по ретроградності Меркурія. Це не варто купувати техніку, рухоме, нерухоме майно, не варто розпочинати нові справи. Чому? Тому що Меркурій нас завжди повертає в минуле. Тобто ми дивимося в минуле. І конкретно вас це стосується сектору роботи, здоров'я і рутини. Наприклад, що стосується роботи. На ретроградному Меркурії до вас можуть телефонувати ваші колишні клієнти, тобто люди, з яких ви вже знаєте, з якими ви знайомі. Це також може бути ваш колишній роботодавець, там людина, в якої ви раніше працювали, може теж вам телефонувати і пропонувати поспівпрацювати разом, чи запросити вас на проект і так далі.
Тобто все, що стосується людей, яких ви вже знаєте, роботу, яку ви вже робили, на це ви можете погоджуватись по ретроградному Меркурію. Але на нові проекти ні. Тобто якісь незнайомі проекти, робота, яку ви не знаєте, ні, це однозначно ні. Ще так само ви можете повернутися до якихось звичок, які у вас були в минулому. Наприклад, ви раніше ходили ввечері на піші прогулянки, ви можете до цього повернутися. А для когось це може бути басейн, а для когось це може бути кінний спорт. Звичайно, для кожної людини це індивідуально, я просто приводжу приклади. Наступна тема – це Юпітер, адже Юпітер транзитом рухається по знаку РАК, звичайно, по вашому першому сектору гороскопу, і він там ще довго буде перебувати. Але починаючи з 11 листопада Юпітер буде рухатись ретроградно. І він буде ретроградний десь до березня 2026 року. І що це для вас означає? Тобто ви можете поглинути більше, подивитися більше всередину себе, розумієте, тому що ретроградні планети завжди роблять для нас фокус на себе. З одного погляду, Юпітер – це дуже масштабна світова планета, яка все розширює. З іншого боку, на його ретроградності ви можете якби проаналізувати свою діяльність, чим ви займаєтесь, там зовнішність, стиль одягу. Наприклад, можливо, ви працюєте юристом чи нотаріусом, і вам, звичайно, потрібно для свого статусу притримуватися більше ділового стилю одягу, так? Ви можете це все проаналізувати для себе, ви можете проаналізувати для себе, які у вас є цілі, як досягнути цих цілей, тому що мало просто писати якісь цілі, чи мати якісь цілі, чи мріяти про щось. Треба в голові будувати шлях до цих цілей, як ви реально цього можете досягнути. Наприклад, ви мрієте про якийсь формат життя, ідеальний для вас. І ви повинні розуміти, що має бути складовим у цьому. І в цьому вам може допомогти Юпітер. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться 20 листопада в знаці Скорпіон. І це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. А новий місяць завжди нам говорить про початок, про щось нове, що входить в наше життя. І у вашому випадку це можуть бути всі теми, які стосуються п'ятого сектору. А це в першу чергу сектор, який говорить про дітей. Можливо, ви дізнаєтеся, що ви вагітні, чи ваша дружина вагітна, чи хтось у вашій сім'ї буде мати дітей. Чи, можливо, ви познайомитесь з чоловіком чи жінкою, в якої вже є діти з попередніх стосунків. Також це може бути тема яка стосується бізнесу. Можливо, хтось вам запропонує займатися бізнесом, так, і, можливо, це буде тема, пов'язана ще з вашим хобі. Можливо, у вас з'явиться нове хобі, можливо, ви з кимось познайомитесь. До речі, інколи ж ми можемо про щось не знати, тому що ми це не проживали, ми не мали такого досвіду. А можливо, ви познайомитесь з людиною, в якої був такий досвід, і ви подумаєте: ой, як це цікаво, я б хотіла, хотів теж в це поринути, про це більше дізнатись. І у вас як з'явиться нове хобі. Наступне – це Сонце, адже 22 листопада Сонце змінює знак і переходить в знак Стрілець. І це для вас знову ж таки шостий сектор гороскопу, в якому знаходиться і Марс, і Меркурій, і потім Венера туди перейде. Тобто у вас великий акцент в листопаді саме на шостий сектор гороскопу. А тепер послухайте, що я скажу. Шостий сектор – це сектор роботи. І, звичайно, таке становище буває плюс-мінус один раз в рік, коли концентрація планет в одному секторі така велика, а саме в секторі роботи. І, звичайно, в цей період часу для вас краще розпочати займатися своєю роботою, реально. Типу, прозвонювати, наприклад, клієнтів, спілкуватись з поставниками, думати, які проекти ви можете реалізувати, чи який товар ще ви могли б закупити. Тобто фокусуватися на цьому розвитку. Ось, і, звичайно, це принесе для вас хороші плоди. Тобто на найближчий місяць часу у вас фокус на роботі, на вашому здоров'ї, на вашій рутині, на піклування про себе, про своє тіло. І ви будете мати потім хороший результат, якщо цей місяць часу дуже плідно попрацюєте. Наступна тема – це Сатурн, адже 28 листопада Сатурн, який транзитом рухається по знаку Риби, розвертається в прямий рух, тобто до того він був ретроградним. І для вас це дев'ятий сектор гороскопу. І про що ми тут можемо говорити? Розумієте, на ретроградності Сатурну могли сповільнюватися певні процеси, які стосуються дев'ятого сектору. Це закордон, еміграція, візи, потім навчання. Тобто ви могли купити навчання, не проходити його, чи ви не знали, чи поступати вам в цей університет, чи йти вам до цього викладача. Ви не знали, наприклад, чи їхати вам в цю країну. Тобто, ну, знаєте, в голові якби був такий балаган. От, а зараз, коли Сатурн вже буде рухатись прямо, то ви краще будете якби розуміти себе і свої потреби.
І останнє – це Венера, адже 30 листопада Венера знову ж таки змінює знак і переходить в знак Стрілець. І знову це для вас буде шостий сектор гороскопу. А Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання. Буде знаходитись в шостому секторі, це сектор роботи. Це означає, що якщо ви плідно будете працювати, звичайно, ви будете отримувати хороші доходи. З кимось ви можете і познайомитись на роботі, у вас може зав'язатись роман з колегою по роботі і так далі. Можливо, хтось новий прийде в ваш колектив і ви познайомитесь, можливо, це буде ваш клієнт. Тобто такі у вас відкриваються можливості у листопаді місяці, тому дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.